Привіт! В цьому огляді розповім вам про світло, а саме про кілька цікавих новинок від BRILONER, німецького виробника освітлювальних приладів. Лампи під цим брендом не тільки цікаво та стильно виглядають, вони відповідають найвищим вимогам до якості та сертифіковані за стандартом ISO дев'яносто нуль один. На додачу, ця компанія приділяє велику увагу екологічності, тому світильники створені ними максимально енергоефективні та екологічно чисті. Настільні лампи BRILONER, які потрапили сьогодні до мене на огляд, працюють не лише від мережі. В них є доволі ємні акумулятори, і це дозволяє встановлювати їх будь-де в приміщенні та не спотикатися поглядом об неестетичні дроти. На додачу, таким чином можна освітити кімнату навіть коли відсутнє електропостачання. Асортимент товарів цієї компанії доволі великий. В цьому відео я познайомлю вас з чотирма моделями ламп, які, на мій погляд, найбільш універсальні та можуть використовуватися як вдома, так і в офісі або навіть в кафе. Перша героїня огляду – настільна лампа BRILONER KIKI. Витончена та струнка, зроблена з металу та доступна у різних кольорових рішеннях. Управління сенсорне. Легким дотиком можна включати світло та налаштовувати бажаний рівень яскравості. Об'єм акумулятора складає дві тисячі міліампер годин. При цьому споживання енергії світодіодами низьке, а отже на одному заряді лампа пропрацює дуже довго. Для підзаряджання у комплекті є ю ес бі кабель довжиною два метри. Джерело світла – лед діоди, що випромінюють м'яке жовтувате світло. Завдяки цьому створюється затишна тепла атмосфера. На мій погляд, такий освітлювальний прилад відмінно підійде для використання в спальні, вітальні або в кабінеті. Також лампа BRILONER KIKI має пилу та вологозахист на рівні ай пі сорок чотири, тому її можна встановлювати на дворі. Оскільки тут доволі масивна підставка, то ви можете не турбуватися, що вона перекинеться від подмуху вітру або необережного руху. Схожий функціонал, але зовсім інший дизайн має лампа BRILONER Campe. Ця модель зроблена з пластику, але її також можна використовувати як в приміщенні, так і на дворі. Лампа органічно впишеться в інтер'єр спальні або вітальні, а абажур може бути зроблений з матового пластика або з текстилю. Завдяки цьому світло гарно розподіляється та не ріже око навіть при прямому погляді на лампу. Колірна температура нейтральна та більш наближена до денного світла.
Лампа BRILONER Poka виконана в доволі цікавому форм-факторі. Непрозорий матовий плафон кулястої форми, зафіксований на низькій підставці. Так от. Сенсорна кнопка управління знаходиться на горі. Потужність світлового потоку складає триста п'ятдесят люменів. Колір світла золотистий, м'який і заспокійливий. На мій погляд, ця лампа стане ідеальним нічником у спальні, а у дитячій кімнаті я б її не рекомендував використовувати. Річ в тім, що плафон ніяк не закріплений, тому він легко злітає від найменшого поштовху. Ну і ще він скляний. Набагато більш функціональна та практична настільна лампа BRILONER Everywhere. На перший погляд, це майже класичний освітлювальний прилад, який часто можна побачити на робочому столі в офісі чи кабінеті. Проте всі елементи цього світильника з'єднуються за допомогою магнітних кріплень, і це дозволяє спрямовувати світло у будь-якому напрямку. Також ви можете використовувати лампу як ручний ліхтарик та навіть закріпити її на стіні. Додатково підставка лампи оснащена спеціальним пазом, у який за необхідністю можна встановити телефон. Колірна температура лампи налаштовується. Це може бути біле нейтральне, жовте тепле або холодне світло. Управління тут також сенсорне. Увімкнути та вимкнути та налаштовувати режими освітлення можна одним легким дотиком. Корпус тут виконаний з металу. На мій погляд, він достатньо міцний і надійний, щоб витримати навіть падіння з невеличкої висоти. Особисто я дуже практична людина та віддаю перевагу функціональним речам. Саме тому з усіх ламп BRILONER Everywhere сподобалась мені найбільше. А які з них і чому віддаєте перевагу ви, обов'язково пишіть в коментарях. Загалом BRILONER є авторитетною та інноваційною компанією в галузі освітлення, яка пропонує великий асортимент високоякісних освітлювальних рішень для житлових і комерційних приміщень. В описі до відео я лишаю посилання на сайт, де ви зможете більше дізнатися і ознайомитися з характеристиками усіх ламп цього бренду та підібрати для себе найбільш вдалий варіант. Ну а на цьому в мене все. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па! Люмос Максима!
Люмос Максима!